Дощ полив, і день такий полив'яний, все блищить, і люди, як нові, лиш дідо старесенький, кропив'яний, блискавки визбирує у траві. Струшується сад, як парасолька, мокрі ниви і порожній шлях. Ген корів розсипана квасолька, доганяє хмари у полях.
Вікно, туман і гілка горобини, і зночі груш нападало в траву, і дід Ревило ходить без торбини, тому що я сьогодні не реву. Город і поле, дожик і стернисько, кудлатий пес біжить, як сіроман, літає голуб і чомусь так низько, мабуть, крило поважчало, туман. Візьму я пензель і паперу клапоть, і намалюю всю цю акварель. Туман і мжичка, і не можна плакать, бо дід Ревило в торбу забере.
І ще не сніг, і навіть ще не іній, ще чути в полі голос череди. Здригнувся заєць, ліс такий осінній, куди не ступиш, все щось шарудить. Чи, може, це спинається грибочок, чи, може, це скрадається хижак, то пролетить березовий листочок, то пробіжить невидимий їжак.